Зниження цін почалося. Toyota пішла за Теслою, BYD конкурує з Volkswagen за перше місце, а також деякі інші новини у нашій постійній рубриці Charge News. Всім привіт, з вами Влад і рубрика Charge News на каналі Charge Spy. Ви її дуже полюбляєте, навіть дуже добре дивитесь, за що вам окремо дякуємо за ваші перегляди та вподобайки. Почнемо наші новини з того, що за Теслою вже слідують і інші компанії, навіть Toyota China оголосила про значне зниження цін на свій електричний позашляховик BZ4X, щоб збільшити свої продажі в Китаї. Компанія знизила ціну на 4300 доларів США, базова ціна тепер починається від 25 тисяч доларів. Зниження ціни становить 15%. Два спільних підприємства FAW Toyota та GAC Toyota, які продають BZ4X, синхронно відкоригували ціну на цю модель. Крім того, автомобіль може бути оснащений модулем сонячної зарядки, який, як стверджує Toyota, може забезпечити до 1750 км додаткового пробігу за рік. Він може заряджати батареї, а додаткова ціна становить 3000 доларів. Зараз трішки внесу розуміння у те, про який автомобіль йдеться мова. BZ4X доступний у двох різних версіях. Передньопривідна версія з двигуном потужністю 150 кВт або 203 кінських сил і повнопривідна версія з подвійними двигунами потужністю 80 кВт, тобто 108 кінських сил на один двигун. Обидві версії поставляються з двома акумуляторними блоками 53 кВт на годину і 66,7 кВт на годину. Версія потужністю 66,7 кВт на годину може забезпечити запас ходу до 615 км. Повнопривідна версія може розганятися від 0 до 100 км на годину за 6,9 секунди. BZ4X був найбільш популярним за продажами японським автомобілем у Китаї в минулому кварталі. Насправді не дивно те, що японці одні з перших, хто почав знижувати ціни вслід за Теслою, адже вони дуже, ну, скажімо так, важко заходили на цей китайський ринок електромобілів. Вони мають досить невеликі продажі у порівнянні з китайськими виробниками, і їм, в принципі, не залишається нічого, як підіймати продажі своїх автівок за рахунок зниження ціни. Це на загальному ринку автомобілів, навіть у тому ж Китаю, де є бензинові версії, японський автопром займає дуже значну частку. Але на ринку електромобілів вони ще дуже малі у порівнянні з китайськими виробниками, тому будемо спостерігати за розвитком японського автопрому в Китаї, а точніше за електричними їх версіями. Ну а ми переходимо до наступної новини.
Коротенька новина про NIO. От люблю я цю компанію, тому що вони насправді дуже передові і такі хлопці пробивні, роблять реально круті речі. Ось, наприклад, вони добралися вже й до Данії і відкрили навіть там свою першу у Данії портативну станцію по заміні батарей для електромобілів. Але все одно вони не тільки поставляють електромобілі у Європу, вже це роблять активно, вони ще й демонструють там свої технології. 15 лютого NIO відкрила свою першу станцію обміну у Данії, довівши загальну кількість портативних станцій у Європі до 20 одиниць. Обмінна станція розташована біля шосе Е20, що з'єднує столицю Копенгаген з материком. Усі станції обміну в Європі є моделями покоління 2, які замінюють батарею приблизно 5 хвилин. По автомобілям NIO представила в Данії свою стандартну лінійку для ЄС, два седани ET7 і ET5, а також позашляховик EL7, який у Китаї називається ES7, але був перейменований у Європі через програний суд NIO з Audi. До речі, ми про цю новину вам розповідали. Хто не встиг і подивитися, що ж там сталося у NIO з Audi, то переходьте по підсказці зверху в кутку, вон ви бачите, вже вискочило. Подивіться цей випуск новин, там реально цікава ситуація з цими назвами автомобілей, через яку Audi подала до NIO на NIO до суду. Нині NIO управляє понад 1300 обмінними станціями батарей у Китаї, а до кінця року планує мати понад 1700. Ну, тобто плани у них грандіозні. Але я вам скажу ще більше, які в них плани. У Європі NIO планує мати 120 портативних станцій у 2023 році та 4000 станцій обміну до 2025 року. Я так розумію, загально у Китаї та в Європі, та ще де вдасться їм просунути цю технологію, тому що це 4 станції до 2025 року, включаючи 1000 за кордоном. Можливо, вони ще на Америку вийдуть, на Японію та інші континенти, але ось такі грандіозні плани у хлопців, за що я їх дуже поважаю. Зараз поговоримо про конкуренцію на китайському ринку електромобілів. Незважаючи на загальний спад ринку, все ж таки деяким компаніям вдалося дуже добре виступити, в тому числі у січні 2023 року. Серед брендів, які найбільше продали автомобілів, перше місце посів Volkswagen зі 148,4 тисячами проданими автомобілями та часткою 11,45%. BYD посіла друге місце зі 133 тисячами проданими автомобілями та часткою 10,31%. Інші три автомобільні бренди, які найбільш продали автомобілів Були Toyota, Chang'an і Geely. Кожна з них мала частку близько 10%, але трішечки не дотягли. Однак серед топ-10 автобрендів з продажами тільки BYD показав зростання на 40% порівняно з попереднім роком, а всі інші зазнали падіння. Nissan і Honda були двома брендами з найбільшим падінням продажів зі зниженням на 62% і 56% відповідно. З третього кварталу 2022 року ці два японські бренди зафіксували падіння на китайському ринку більш ніж на 30%. BYD Song Plus є автомобілем, який продавався найбільше. Він має гібридні та чисто електричні версії та продав 35 585 автомобілів у січні. Друге і третє місце посідають Volkswagen Lavida і Nissan Sylphy. Умови на китайському ринку досить складні, це факт. Але автомобільні виробники все ж ще хочуть використати потенціал цього ринку. Нещодавне зниження цін від Tesla зробило їхні автомобілі більш доступнішими, тому що багатьом виробникам також прийшлось знижати свої ціни. Але ж BYD розширюється за рахунок експорту та лідируючих продажів на ринку. Ось вам трішечки цифр за січень. Наприклад, BYD продав 151 341 автомобіль, що на 62% більше. А Tesla Шанхай продала 66 тисяч 51 електромобіль, що на 10% більше. BYD насправді красунчики, вони вивозять не тільки за рахунок автомобілей, а ще й за рахунок того, що вони відомі своїми крутими батареями, які в них купують і інші виробники. І насправді серед таких умов, де дуже велика конкуренція, вони ще й посідають перші місця. Ну, насправді, красунчики, що ще сказати, тому будемо спостерігати за їх розвитком, а ми наближаємося до нашої останньої новини. А наостанок хотів би зробити оголошення про Шанхайський автосалон 2023, який відбудеться 18-27 квітня, тобто з 18 по 27 квітня. Що це за подія та чому слід на неї звернути увагу, зараз я вам розповім. В асортименті експонатів автосалону будуть різні легкові автомобілі, комерційні автомобілі, автомобілі на новій енергетиці та спецтехніка. Інші експонати включатимуть нові енергетичні технології та продукти для автомобілів, такі як акумулятори, двигуни та електронне керування серед іншого. Минулий шанхайський автосалон проходив в цих же датах з 19 по 28 квітня 2021 року, і тоді було близько 1000 експонатів, було дуже цікаво. Самі очікувані автомобілі на цьому автосалоні включають в себе новий комерційний MPV Wey та позашляховик Dongfeng Aeolus.
Хаухан. Ось я напишу тут, а ви прочитайте це, якщо знаєте, як воно правильно читається. Тому будемо чекати цю подію і розповімо, як тільки вона вийде вам у прямому ефірі або ж у вигляді запису відео, як це ми робимо зазвичай. Що ж, а на цьому все. Я сподіваюся, що ці новини вам сподобались, що ви знайшли для себе щось цікаве і що ще краще, якщо ви знайшли щось для себе корисне. А я нагадую, щоб ви підписалися на наш канал, на наші всі соцмережі, тому що у нас з'явився Instagram, у нас з'явився TikTok, у нас з'явився Facebook. Тому ссылки на всі ці соцмережі будуть у описі під цим роликом. А також не забувайте підписуватися на наш Telegram-групу, ще не канал, а групу, де дуже багато у нас підписників є в цій групі. Ми можемо там як поспілкуватися на любу тему стосовно електромобілів, так і ви можете там замовити переобладнання порту GBT на CHAdeMO. Тому, якщо ви цікавитесь таким рішенням, то хутчіш до нас у групу, там вам усе розкажуть та підскажуть. Ну а на цьому все. Ви були на каналі Charge Spy. Не забувайте про нас. Бувайте!